Сьогодні ми зробимо медитацію ахуєнності. Повторюйте за мною, вставая перед дзеркалом. Стали, молодці. Робіть глибокий вдих і видих. Ти в себе сама охуєнна. Ти в себе єдина. Ти сама піздата в цьому житті. Ти сама охуєнна для себе. Ти ні з ким не маєш конкурувати. Тобі немає рівних, нам нікому немає рівних. Ми всі унікальні. Ти маєш право жити своє життя. Ти маєш право обирати те, що хочеш саме ти. Ти маєш право на спокій, на всі свої емоції, як негативні, так і позитивні. Ти маєш право на любий свій стан, як ресурсний, так і безресурсний. Ти не маєш кожен день або все життя щось робити для когось, відчитуватись. Ти нікому нічого не винна. Ти нікому не винна. Люби себе, прийми цю унікальність, прийми те, що ти в цьому світі така сама, єдина. Ти єдина. Срати на думку інших. Це ілюзія. Ти живеш в ілюзії, яку продовжуєш нести з собою. Ти можеш так кому-то й не сподобатись. Ти можеш так і не дочекатись чого то прийняття. І що далі? Не можемо ми всі подобатись. Жигулі і БМВ також не всім подобаються. Кожен обирає своє. І це нормально, це життя. Прийми це. Ти обираєш, що з'їсти сьогодні, що ти хочеш, що не хочеш. Так само і в житті, з людьми. Це окей. Дивись на себе в зеркало, продивись на кожну частинку свого тіла. Ніжки, животик, рученьки, це личко. Кожна частинка твого тіла, вона служить тобі і задля тебе. Вона тебе просто обожає. Ті стопи тримають опору, де б ти не була. Хоч це просто на травичці, або це забитій маршрутці, де немає місця сісти. І твої ноги тебе тримають, твої стопи дають опору і баланс. Твої ніжки, вони тебе ведуть до своїх цілей, вони тобі дають піднятися. Подякуй їм, подякуй.
Твій таз. Будь йому вдячна, обніми його, погладь його, він прекрасний. Ти прекрасний. Шлуночок, кишечник, печіночка, підшлункова. Це все працює для тебе. Ці органи тобі служать. Подякуй їм. Думками можеш їх обійняти або візуалізувати, що вони посміхаються. Погладь свій шлуночок, скажи йому дякую, не дивлячись на те, що я жива людина і в мене немає режиму, я не соблюдаю харчування, воду і так далі. Це нормально, ми живі люди. Подякуй йому за це, за його служіння для тебе. Скажи дякую, животику, сердечко. Твоє серце впродовж всього життя незмінно б'ється, не дивлячись на те, що ти комусь сподобалась чи ні, зрадили чи ні, було прийняття чи не було. Воно працює надалі. То чи є сенс реагувати на те, що тебе ніхто не прийняв? Прийми ти своє серце, відкрий його для себе. Легені, подякуй. Адже легені не тільки дають тобі кислороду, і ти живеш за що цього, що ти дихаєш, а також, дякуючи легеням і повітрю, ми можемо заспокоюватись, медитувати. Це прекрасно. Подякуй. Скажи дякую. Спина, наш хребет. Обійми себе. Скажи дякую, спину, за те, що ти тримаєш все на собі. Вибач, якщо десь я тебе зрадила або багато на тебе нагрузила. Таке буває, я не знала, як по-іншому, я себе зрадила. Дякую тобі. Дякую. Шия. Погладьте, обніміть шию. Скажи дякую тобі, шия моя. Дякую тобі за все. Можливо, навіть незручну подушку, неправильне положення під час сну. Але я тобі вдячна, що ти зі мною, ти мені служиш. Я люблю тебе, шия. Лице. Наше личко. Яке воно гарне, глянь, подивись на зеркало. Воно ж просто шикарне, воно унікальне. Очі, які бачать, подякуй, що вони бачать це все. Губоньки, носик. Волосечко наше, вушки. Подякуй цьому всьому. Скажи дякую.
Обійми себе, обійми себе міцно і скажи собі або подумки, або вголос: я тебе люблю. Пробач мене, я тебе більше ніколи не зраджу. Я твоя опора, я твій захист. Мені в моєму тілі безпечно. Я тебе люблю. Так, супер. Ви молодці, ви цінні. Ви потрібні цьому світу такими, якими ви є, справжніми.